Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я вам розповім про дуже красиві та непримхливі багаторічники для вашого саду. Першою такою рослиною є гібіскус сирійський. На мій погляд, це один із найкрасивіших чагарників, який прикрасить будь-який сад. Гібіскус сирійський – це листопадний чагарник, висота якого у дорослому віці може досягати трьох метрів. Він є морозостійким та стійким до захворювань. Найкращим місцем для його посадки буде сонячна ділянка з добре дренованим ґрунтом. До складу ґрунту він невибагливий, добре почуває себе та росте навіть на бідних ґрунтах. Проте він буде погано зростати на дуже важких та перезволожених ґрунтах. За цією рослиною легко доглядати. Раз в рік йому потрібна санітарна обрізка та рекомендовано проводити формуючу обрізку для охайного вигляду рослини. Гібіскус сирійський можна формувати кущем або ж надати йому форму дерева. Також з нього виходять дуже красиві квітучі живоплоти, які швидко зростають. Тривалість цвітіння квітів гібіскусу всього два дні, але завдяки їхній великій кількості на кущі квіти непомітно змінюють одна одну та загальна тривалість цвітіння досягає двох з половиною місяців. Цвітіння гібіскусу сирійського розпочинається в першій половині липня та триває до вересня. Забарвлення квітів може бути білим, бузковим, рожевим або бордовим. Форма квітів простою або махровою, забарвлення листя зеленим або варієгатним, залежно від сорту. Розмножувати гібіскус сирійський можна багатьма способами – відводками, діленням куща, живцюванням та насінням. Також ця рослина дає чудовий самосів. Кентрантус – це трав'яниста, багаторічна, пишно квітуча рослина з ажурними запашними суцвіттями, яка ідеально підходить для сонячних ділянок та відмінно переносить жарку погоду. Ця рослина потішить вас двома хвилями цвітіння. Перша хвиля припадає на червень-липень, друга настає у серпні-вересні. Забарвлення квітів кентрантуса буває рожевим, червоним та білим, а запах його суцвіть приваблює бджіл та інших комах. Кентрантус добре поєднується з трояндами, ірисами, шавліями, декоративними травами та багатьма іншими рослинами. Добре підходить для садів в природному стилі. Він невибагливий до ґрунту, може зростати на бідних, кам'янистих або піщаних ґрунтах. Зазвичай полив цій рослині не потрібен, адже вона є витривалою до посухи, але при дуже довгій відсутності опадів її, звичайно, потрібно поливати. Кожні три-чотири роки бажано ділити кущі кентрантусу для того, щоб вони не втрачали свій декоративний вигляд. Розмножувати кентрантус можна діленням куща, живцюванням та насінням.
Вейгела – це неймовірно красивий чагарник, який виростає від шістдесяти сантиметрів до двох метрів заввишки, залежно від сорту. На сьогоднішній день виведено дуже багато сортів, які різняться за кольором листя від жовтого до темно-бордового та варієгатного, та за забарвленням квітів, яке може бути ніжно-рожевим, малиновим, червоним, жовтим та навіть двоколірним. Цвітіння вейгели розпочинається в травні або червні, залежно від сорту, та триває близько місяця. Багатьох сортів цвітіння повторюється восени. Найкращим місцем для посадки вейгели буде сонячна ділянка, захищена від протягів. Ґрунт повинен бути легким, помірно вологим та добре дренованим, адже рослина не переносить застою води. Вейгела – це невибагливий листопадний зимостійкий чагарник. Вкривати її потрібно тільки в перші два роки життя. Навіть якщо вейгела підмерзне, то навесні вона швидко відновиться і все одно буде красиво квітнути. Догляд за вейгелою такий ж, як і за більшістю чагарників. Цій рослині потрібна санітарна та формуюча обрізка, а також підживлення добривами. Розмножувати вейгелу можна живцями, відводками та насінням. Найчастіше вейгелу розмножують літніми живцями, так як цей метод дає чудовий результат. Вейгела – це неймовірна рослина, яка може виступати як і акцентом в саду, так і поєднуватися з іншими рослинами у міксбордерах. Чудовими компаньйонами для неї стануть хвойні рослини, спіреї, дейція, форзиція, чубушник, барбариси, гортензії та декоративні трави. Ще однією розкішною рослиною є дейція. Це швидкоростучий, багаторічний листяний чагарник з розлогою кроною. Дейція виростає від тридцяти сантиметрів до чотирьох метрів заввишки, залежно від сорту. Для посадки цієї рослини найкраще підійде добре освітлене, злегка притінене та захищене від вітрів місце з помірно вологим, добре дренованим, нейтральним або слаболужним ґрунтом. Догляд за рослиною зовсім не складний. Все, що їй потрібно, це обрізка, помірний полив та підживлення. Більшість сортів дейції мають чудову морозостійкість та витримують температуру до мінус двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Розмножувати дейцію можна діленням куща, живцями та насінням. Дейція чудово підійде для формування квітучих живоплотів. Також вона добре поєднується з багатьма рослинами, такими як спірея, чубушник, вейгела, хвойні рослини та декоративні трави. Період цвітіння дейції залежить від її виду та сорту. Дейція квітне навесні або влітку. Тривалість її цвітіння близько трьох тижнів.
Під час цвітіння дрібні суцвіття покривають весь чагарник білими, рожевими або біло-рожевими квітами. Колір листя у дейції також буває різним – зеленим, жовтим та з різною варієгатністю. Вибір сортів дейції дуже великий, тому можна обрати декілька сортів на будь-який смак та для будь-якого саду. Дейція стійка до більшості хвороб та шкідників і практично не вражається ними. Розмножується дейція відводками, діленням куща, живцюванням та насінням. Шавлія дібровна – це невибагливий, сонцелюбивий трав'янистий багаторічник, який доповнить будь-який сад. Найкращим місцем для посадки шавлії буде ділянка на сонці з суглинистим, добре дренованим ґрунтом. Полив їй потрібен помірний, не любить застою води, може переносити короткочасні посухи. Висота цієї рослини зазвичай становить від тридцяти п'яти до шістдесяти сантиметрів. Залежно від сорту шавлія дібровна розпочинає своє цвітіння в червні-липні та квітне до вересня-жовтня. Квіти в шавлії дрібні – білі, рожеві, синьо-фіолетові або бузкові, зібрані в суцвіття. Шавлія добре підходить для оформлення бордюрів, міксбордерів та дуже ефектно виглядає у посадках масивом. Вона чудово поєднується з багатьма іншими рослинами. Найкращими компаньйонами для неї стануть троянди, декоративні трави, дельфінії, вероніка колосиста, ехінацеї, лілейники, аліуми, наперстянки та хвойні рослини. Розмножується шавлія діленням куща, живцями та насінням. Хоста – це багаторічна трав'яниста рослина з декоративним листям, яке може мати різні форми та забарвлення. Хосту по праву називають королевою тінистого саду, адже вона з легкістю перетворить будь-яку непримітну тінисту чи півтінисту ділянку на неймовірно розкішну та високодекоративну. Хоста є абсолютно непримхливою рослиною. Єдине, від чого варто її оберігати, це від слимаків. В боротьбі із цими шкідниками найкраще використовувати спеціальні гранули. Хоста найкраще зростатиме на легкому, помірно зволоженому, багатому на органічні речовини ґрунті з нейтральною або слабокислою реакцією. Хоста є дуже вдячною рослиною, яка чудово відкликається на органічні добрива. Завдяки ним листя вашої хости стане міцнішим та більшим за розміром.
Полив хості потрібен регулярний, але помірний. Висота цієї рослини може бути абсолютно різною – від десяти сантиметрів до півтора метри заввишки, залежно від виду та сорту. Хости чудово підходять для оформлення бордюрів та добре поєднуються з іншими рослинами, наприклад, з баданом, гейхерами, папоротями, астільбами та гортензіями. Найчастіше хости розмножують діленням куща, але також їх можна розмножувати живцюванням або насінням. При розмноженні хост насінням ознаки материнської рослини не зберігаються. На цьому моє відео добігає кінця. Я вам дякую за те, що ви завітали на мій канал, та буду дуже вдячна за підтримку мого каналу і доповнення мого переліку у коментарях. Та до зустрічі у нових відео!